Як берегтись від інсультів в спеку? В спеку інсультів більше, бо ми втрачаємо багато рідини і кров згущується. Це зайве навантаження на серце, і в мілких судинах може утворитись тромб. Якщо він піде в серце, буде інфаркт, а в головний мозок буде інсульт. Тому саме перше, що треба, це носити з собою всюди воду і не забувати її пити. Друге, це контролювати артеріальний тиск, міряти його зранку, ввечері, приймати препарати, щоб діяли, щоб збивали, міняти їхню комбінацію чи назви, щоб вони працювали. Якщо вам погано в обід, теж не забувайте міряти тиск. Також контролюйте рівень глюкози в крові. Якщо є інсулінорезистентність, не треба йти до цукрового діабету. Тримайте дієту та то, що напише ендокринолог. А якщо у вас вже є цукровий діабет, і він погано коригується, вам пропонують інсулін, то краще перейти. Для судин буде набагато краще. Якщо є високий і поганий холестерин, то теж треба довго приймати статини, зиску буде більше. І саме